І у нас в гостях Валентина Хамайко, ведуча програми «Сніданок вихідний», та Дмитро Черніцький, генеральний менеджер Run Ukraine. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю,
Ми
Добрий ранок.
колеги.
побачили, почули, що багато зірок і біж, біжать заради мрії цих дітей, щоб вони стали здоровими, нарешті почали жити нормальним, повноцінним дитячим життям. Але перед цим хотілося б і для наших глядачів теж озвучити от саме місію отаких марафонів, про які ми зараз будемо говорити. В чому їх місія?
Ну, місія таких марафонів полягає в тому, що ми хоча б раз на рік, а, а то й два рази на рік маємо говорити про масовий спорт, про культуру, тому що е, ми знаємо, що, наприклад, як е, е, напередодні Нового року створюються новорічні ярмарки, і всі йдуть, щось купують, відпочивають. Така ж має бути культура і в масовому спорті. Вона у нас була за, з радянських часів трошки втрачена, і вже там з дві тисячі десятого року щорічно відбувається Київський міжнародний марафон. Цього року йому вже буде сьомий рік.
Мгм.
І захід збере близько семи-восьми тисяч учасників. Ось. Але це навіть невелика кількість, враховуючи європейський досвід. Наприклад, на минулому тижні пройшов берлінський марафон, який зібрав близько сорока тисяч учасників. Це тільки бігуні, бігуни, десять тисяч учасників, діти, ролери вісім тисяч учасників.
Угу.
Люди зі всього світу їдуть для того, щоб пробігти цей марафон.
Але це все одно гарний початок, тому що в Україні все одно є прогрес. Я пам'ятаю, що коли я ще була малою і ходила в школу, у нас був тільки пробіг під каштаном. І там бігло двадцять дідусів, більше ніхто.
Ну,
І це було так сумно, люди ходили, вони пробігали. А зараз є відчуття спорту. І ми маємо розуміти, що здорова нація, активна нація, вона має бути спортивною. Це просто невід'ємні речі. І е, мені приємно, що я, наприклад, зараз їду на роботу, везу, везу дітей в школу, і я бачу людей, які бігають. Тому що навіть десять років назад, коли ми з чоловіком всім розповідали, марафони – це круто, мені казали, а що це?
Ти ж професійно біжиш, ти за кордоном береш.
Ну, як професійно, розумієш, я, я дійсно, ми вже там десять років з чоловіком в цьому русі, і ми їздили по світу, у нас був такий вид відпочинку. Ми не їздили ні в які готелі all-inclusive, ми їздили виключно на старти. Або в спортивні готелі готувалися до стартів. Це було наше життя, і таким воно зараз є. Тільки ми з марафонів, Андрій там переключився чоловік на, на тріатлон. Але то вже інша історія.
але на Бостонському, бостонському марафоні ви брали участь і бігли нещодавно, так я розумію, так?
Це був мій останній марафон. В моєму досвіді був Краков, Відень і Бостонський марафон. Хотілося що сказати, що е, людина, яка зараз сидить біля екрану, вона не знає, ну як я, я там не бігаю в своєму житті, як я можу погодитися бігти там сорок два кілометри.
О.
Хочу сказати, що я в свій час пробігла перший марафон, маючи в досвіді три місяці тренування, і найбільша моя дистанція була вісімнадцять кілометрів. На що мені Андрій сказав, поїхали. А я настільки азартна і думаю, ну добре, я поїду в Краків, пробіжу. Головне, щоб е, Людина вибудувала собі стратегію і розуміла, що треба бігти не швидко відразу, а треба бігти так, як ти можеш. І наших резервів внутрішніх сто відсотків вистачить. І коли ти пробігаєш свій перший марафон, ти фінішуєш його, ти розумієш, що твої просто можливості безмежні, і тобі підвладно все. І ці проблеми на роботі – це ніщо. І те, що там дитина зах-, ти пробіг марафон. Ти можеш подолати цю дистанцію, значить, ти можеш, ну, зробити ще більше в житті.
Правильно я розумію, що, Валю, ти закликаєш і глядачів сніданку з один плюс один просто зараз е, занотувати собі, що будь-хто з вас, будь-якого віку і статі, ви можете взяти участь в цьому марафоні.
Тому треба...
Що для цього потрібно?
Приєднатися. А для цього потрібно пройти реєстрацію на офіційній сторінці київ марафон точка орг. Ось, і, власне кажучи, це все, і вже дев'ятого жовтня прийти на сам пробіг.
Е, які гроші?
А якщо реєстрація на дистанцію п'ять-десять кілометрів, вартість триста п'ятдесят гривень, і марафон на півмарафон там п'ятсот шістдесят гривень. І там потрібно ознайомитися те, що входить в вартість цієї реєстрації.
Угу.
От, ну, для того, щоб почати бігти, от Валя каже, що ну, от треба просто взяти і, і, і побігти. Але має бути, от, має бути і мотивація має бути.
Це, це найдешевший вид спорту. Кросівки і все.
Мотивація.
А це от зараз от в рамках благодійного проекту «Здійсни мрію», щоб допомогти цих, цим дітям, зараз ще більше розпоговоримо про них. Це якраз гарна можливість побачити, це якраз є, почати, це якраз і є цей поштовх. Ну, в принципі, там триста п'ятдесят гривень, ну, для такої благодійної справи це, ну, це не так багато.
Це небагато, і насправді, дійсно, поки в Україні немає страхової медицини, ми можемо допомогти цим дітям. От, наприклад, Софійці потрібно п'ятнадцять тисяч євро. Для однієї людини це величезні кошти, а для кожного з нас там, обмежити себе протягом сьогоднішнього дня в якійсь кав'ярні, каві, в коробці цукерок, в, в якомусь газованому напої,
Угу. Ось вона.
Так.
нехай це буде десять, п'ятнадцять, двадцять гривень, п'ятдесят гривень – це абсолютно реальна сума, яку ви можете зайти на нашу сторінку, сторінку ведучих і допомогти цій дівчинці Софії. Лише власними силами ми можемо об'єднатися і врятувати життя цієї дитини.
І
І Юрко Штрикуля, дванадцятирічний хлопчик з Полтави, вада слуху, через яку він змушений спілкуватися з людьми мовою жестів. тридцять п'ять тисяч євро потрібно на операцію.
євро потрібно. Угу.
Одна з мрій Юрка – це зустрітися з його кумиром Кріштіану Роналдо. Давайте допоможемо цим прекрасним дітям заради того, щоб їхня мрія збулася. Найголовніше, щоб їхнє здоров'я було досконалим.
От і тут є такі чудові футболки, покажіть, розкажіть, ми їх розіграємо.
Давайте.
Я так розумію, правильно?
Так, так.
Такі, такі футболки, наскільки я знаю, завжди даються учасникам старту.
Так, так, учасникам.
Це жіноча, он та блакитна чоловіча футболка.
А це, це чоловіче, так.
Угу.
Відповідно, якщо ви реєструєтесь, то вам автоматично ви вже отримаєте таку футболку. А наші глядачі сьогодні можуть отримати в подарунок.
А, тобто реєстрація, ага, тобто коли реєструється,
Кожен, кожен
Ну, звичайно.
то кожен учасник отримує таку футболку в подарунок.
учасник, так. Да.
За триста п'ятдесят гривень футболка.
Ні, так ти розумієш, триста п'ятдесят гривень – це ж не лише футболка, в тебе є рюкзак, у тебе є стартовий номер, ти отримуєш медаль, Е, Потрібно організувати змагання. Це, знаєш, у людей виникає багато питань, куди йдуть триста п'ятдесят гривень. А організатори розуміють, що в Європі такі змагання коштують набагато дорожче, і реєстрація коштує набагато дорожче. В Україні, ну, в принципі, ціни достатньо лояльні. Але е, що, що мені хочеться сказати? Хочеться сказати, що е, ви собі можете вибрати мету. Ви можете собі вибрати мету два кілометри, п'ять кілометрів, а можете вибрати собі мету допомогти дітям і здійснити їх мрію.
Десь.
Головне, що у цих дітей є мрії.
І заради духовного і фізичного нашого вдосконалення. Для цього є прекрасні причини доєднатися до цієї прекрасної е, і марафону, і такої події. Нагадаємо, що в гостях були
Валентина Хамайко, ведуча програми «Сніданок вихідний», та Дмитро Черніцький, генеральний менеджер Run Ukraine.
і організатор цього марафону. Дякуємо, панове.
Дякую.
Доєднуємося і біжимо.